Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття сенсорики. І на цьому занятті ми з вами будемо знайомитися з геометричними фігурами.
Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник, що за диво, перетвориться сміливо. Наш квадрат фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він, лічильник.
Ось подивіться, малята, у мене є три будиночки. Перший будиночок блакитного кольору, другий будиночок червоного кольору, третій будиночок жовтого кольору. Але дах у них однаковий, він зеленого кольору. Будиночок, малята, складається з геометричних фігур квадрата та трикутника. В першому будиночку живе квадрат. У нього чотири рівні сторони, і він жовтого кольору. В другому будиночку живе коло. Воно кругле, і воно червоного кольору. В третьому будиночку живе трикутник. У нього три гострих кути, і він блакитного кольору. Малята, наші геометричні фігури пішли на вулицю погуляти. Ось так. Але потім подув вітер пустунець, і вони всі перемішалися. Давайте зараз разом зі мною допоможемо їм кожному знайти свій будиночок. Ось подивіться, це у мене коло червоного кольору. І воно живе ось в цьому будиночку, де коло червоного кольору. А ось квадрат жовтого кольору. І він живе в цьому будиночку, де жовтого кольору. А ось трикутник у мене блакитного кольору. І він живе там, де трикутничок блакитного кольору. Так, ось іще в мене є квадрат жовтого кольору. І він живе в якому будиночку? В цьому чи в цьому? Ні, малята, він живе в цьому будиночку, де у нас квадрат жовтого кольору. А ось у мене ще трикутник блакитного кольору. Як ви думаєте, де він живе? В цьому будиночку чи в цьому? Так, малята, він живе в цьому будиночку, де трикутник живе блакитного кольору. А ось у мене є ще коло червоного кольору. Як ви вважаєте, де живе коло? В цьому будиночку чи в цьому? Ні, малята, він живе в цьому будиночку, де в нас коло червоного кольору.
Ось у мене ще є квадрат жовтого кольору. І де він, вважаєте, живе? Так, там, де у нас квадрат жовтого кольору. А ось у мене ще є трикутничок блакитного кольору. Як ви вважаєте, де він живе? Так, живе він тут, де в нас трикутничок блакитного кольору. А ось іще є коло червоного кольору. Де воно живе? В цьому будиночку? Ні, воно живе в цьому будиночку, де є у нас коло червоного кольору. Ось ще в мене є квадрат жовтого кольору. Так, де він живе? Ось в цьому будиночку, де в нас є квадрат жовтого кольору. І ось ще коло в мене є червоного кольору. Так, воно живе тут, де у нас є коло червоного кольору. І залишився в нас один трикутничок блакитного кольору. Де він живе? В цьому будиночку чи в цьому? Ні, малята, він живе в цьому будиночку, де у нас є трикутник блакитного кольору. Ось ми з вами розселили всі наші геометричні фігури. Малята, давайте ще раз закріпимо наші геометричні фігури. В першому будиночку живе квадрат жовтого кольору. В другому будиночку живе коло червоного кольору. В третьому будиночку живе трикутник блакитного кольору. Ось, молодці, малята! Сьогодні ми з вами вивчили геометричні фігури, квадрат, коло та трикутник. Дякую, мої любі, за увагу! До побачення, до нових зустрічей!